Вітаю всіх. Повторю Куп'янський напрямок. Що там буде? Тенденція до кінця серпня. Куп'янський напрямок. Саме Куп'янський, бо там щось дуже так важко. Куп'янський напрямок. Що там чекати? Давайте подивимось Куп'янський напрямок. Що там такого? Важко. Давлять сильно. Це довга праця, довгий період буде продавка. Воно не швидко. По колесу фортуни, все по колу. Кінцевий результат. Вісімка жезлів. Летіти буде сильно. Допомога нашим туди йде, певним чином є. Я не бачу окупації, не бачу серйозних просувань, швидких тим паче немає. Там є дуже такий нешвидкий рух. Це так, не бачу катастрофи, там її немає. Але продавлювати будуть, давити будуть. Куп'янський напрямок, тенденція така поки що до кінця серпня.